Нарешті почати співпрацю з А Д Н і більше її не виключати. Як ви оцінюєте те, що віце-президент так прямо втручається у внутрішню політику Німеччини? Я вважаю, є достатньо питань зовнішньої безпеки та геополітики, які ми маємо обговорювати з союзниками, насамперед зі С Ш А. Внутрішня політика не повинна бути серед них. Я не втручаюся у внутрішні справи С Ш А. Співпраця з переважно правоекстремістською партією в Німеччині, як А Д Н, для С Д П Н та більшості інших демократичних партій, як я розумію, все ще абсолютно виключена. І це так. Ви сприймаєте таке втручання як провокацію. Це стиль політики, який треба брати до уваги. Дякую, шановний пане прем'єр-міністре, пане прем'єр-міністре, пане президенте. Цього тижня американці заявили, що Європа несе велику відповідальність за безпеку України, за військову підтримку, як найбільший союзник України в опорі на європейському континенті. Чи готова Німеччина збільшити підтримку та очолити проукраїнську коаліцію? Про це нам доведеться поговорити в найближчі тижні. Зокрема, новий уряд Німеччини має прийняти цей виклик якнайшвидше. Більше не повинно бути компромісів у закупівлі зброї та військового спорядження. Цікаво, чому досі в Бундесвері немає озброєних безпілотників. Чому можна поставити Україні шість тисяч сучасних дронів зі штучним інтелектом? Ну, це було серце справи. Дрони зі штучним інтелектом відрізняються від тих, про які ми говорили спочатку. Це дуже важливий момент, коли дивимось на світовий ринок. Є багато ударних дронів, які ми теж закуповуємо. Але шлях для цього відкрили в парламенті лише після нападу на Україну. Тобто це ті часові рамки, які ми маємо враховувати. Щодо захисту від дронів, маємо ту ж проблему, що й усі країни. Є мало дієвих методів протидії дронам. Це зараз відчувають українці у своїй обороні, як і інші країни. Наше завдання – вжити, вжити конкретних заходів щодо протидії та закупівлі дронів. Треба відійти від дорогих рішень, що довго розробляються і швидко застарівають. Маємо діяти швидше, сучасніше, щоб мати потрібну кількість і ефективність.